Дня, шановні українські аграрії, яке тут вісімнадцяте липня. Дивіться, цей ріпак, да? Є у мене відео, зараз підгружу, напевне. Як я тут е, е, сіяв цей ріпак з хлопцями. Тоже, бачите, на тридцять п'ять, грудка була, грудка була капітальна. Але завдяки, е, завдяки чому? Завдяки сівалки Вадерштат і взагалі за сівалки, що розгортала сухий ґрунт, розумієте, завдяки розгортачам, то ми маємо такий масив ріпаку. Хоча е, хтось казав, що там діла не буде або ще щось. Е, ріпак, ну така історія. Так що, е, якщо ви думаєте сіяти ріпак, я вас усіх, е, як кажуть, попереджаю, хочете сто відсотків сходи, треба сіяти е, сівалками просапними. Якщо ви хочете побавитися, сійте зерновими. Хто б там не розповідав, повірте, точна сівалка, особливо з розгортачами, умова обов'язково розгортачі, вона допоможе вам отримати якісні сходи. Розумієте? Наша зона недостатньо зволоження, хто б там не розповідав. Особливо минулий рік це була взагалі задниця по великому рахунку. Але зараз ми розуміємо одне, що ми робили правильно, ріпаки отримали. Тепер треба, як кажуть, вчасно зібрати, тому що хтось вже проїхав, бачите, вже промолотив. Так що запрошую до співпраці, запрошую до агроконсалтингу, колеги. Ми виїжджаємо в ваше господарство, розбираємося, яка у вас там проблема, і цим самим, я думаю, ми будемо допомагати один одному, щоб вам не то, що кажуть, знаєте, взяти, перевірити силу тіктока. Іноді так перевіряють, я це іноді, як читаю коментарі, просто з розуму схожу, розумієте? Наскільки можна, ну, бути наскільки некомпетентним, а просто якимось диванним експертом, який ніколи або, ну не знаю, чув дзвін, та не знає, де він. Так що запрошую до співпраці, вирощуйте ріпак, але знаєте, вже ми то ввели, <laughs> як кажуть, дякуємо. Але я вам кажу, готуйтеся, ще мито, я думаю, на кукурудзу буде. Ось побачите. Тримайтеся, запрошую до співпраці, успіхів вам.